Мене звати Іван, мені 20 років, і я народився з ДЦП. Життя поставило переді мною вибір: тримати зло на лікарів і долю, або ж прийняти це як виклик. Головна проблема інваліда навіть не в фізичних обмеженнях, а в його ізольованості від суспільства. Кожен мій день – це боротьба за те, щоб бути повноцінним членом соціуму, мати можливість жити, мріяти і ставити перед собою цілі. Я пам'ятаю, як колись ділився своєю мрією з друзями. Зараз ми втілюємо її в життя. Я на спеціальному ручному велосипеді перетинаю Європу і прямую до Лісабону. Якщо я зміг здійснити свою мрію, яка для багатьох здавалася нереальною, то ти також можеш. Інколи, сидячи на вершині гори в Альпах чи купаючись в кришталево чистих озерах, я думаю, що це сон, що зараз я відкрию очі і все це закінчиться. Але ні, це реальність, досягнена важкою працею. Моя подорож – це виклик для світу, для інших людей з обмеженими фізичними можливостями і в першу чергу для мене самого. Під час важких моментів, коли хочеться все залишити і здатися, я піднімаю очі вгору і згадую свою мрію. Мрія дається разом із силами для її здійснення. І по-справжньому обмежена не та людина, котра має фізичні вади, а той, хто будує бар'єри в себе в голові.